Електричний наступник Audi T T може отримати віртуальну коробку передач. Електричний спорткар Audi – відродження емоцій за кермом або технологічний глухий кут. У світі, де електромобілі все активніше витісняють традиційні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння, Д В З, питання про те, як зберегти ту саму душу і задоволення від водіння, стає все гостріше. Audi, схоже, почула цей заклик і готується представити свою електричну інтерпретацію культового спорткара T T, що отримала назву Concept C. Однак, крім стильного дизайну і обіцянок високої продуктивності, Audi замахнулася на щось більше – створення віртуальної коробки передач. І ось тут виникає питання: це геніальний хід, здатний повернути водійський азарт в електричний світ, або ж черговий технологічний трюк, покликаний замаскувати відсутність справжніх емоцій. Concept C, між T T і А вісім, новий рівень спортивності. За словами генерального директора Audi Гернота Делнера, Concept C знаходиться в проміжному положенні між культовим T T і флагманським А вісім. Це означає, що автомобіль повинен запропонувати баланс між доступністю, стилем і, звичайно ж, продуктивністю. І це, безумовно, звучить багатообіцяюче. T T завжди був еталоном доступного спорткара, що поєднує в собі стильний дизайн і захоплююче водіння. А вісім, в свою чергу, демонструє абсолютну вершину інженерної думки Audi, пропонуючи неймовірну потужність і динаміку. Concept C, займаючи проміжну позицію, повинен стати ідеальним вибором для тих, хто шукає спортивний автомобіль, але не готовий жертвувати комфортом і практичністю. Однак ключове питання полягає в тому, чи зможе електромобіль дійсно запропонувати той же рівень водіння, що й автомобіль з Д В С. Особистий досвід підказує, що це непросте завдання. У минулому я мав можливість потестувати кілька електромобілів, і, хоча вони безумовно вражають своєю потужністю і прискоренням, не вистачає тієї самої зв'язку з автомобілем, яку дарує працюючий Д В С. Шум двигуна, вібрації, чітке відчуття перемикання передач – все це створює відчуття контролю і залученості в процес водіння. Віртуальна трансмісія – геніальний хід або відчайдушна спроба імітації. Саме тут на сцену виходить концепція віртуальної трансмісії. Audi, наслідуючи приклад Hyundai Ioniq п'ять N, планує імітувати перемикання передач і звук двигуна, щоб створити відчуття більш традиційного водіння. Ідея, безумовно, цікава, але викликає ряд питань, наскільки переконливою буде ця імітація. Чи не стане вона лише дешевою підробкою, що підкреслює відсутність справжнього водіння?
Hyundai вже продемонструвала, що віртуальна трансмісія може додати інтерактивності в процес водіння електромобіля. Можливість перемикати передачі за допомогою підрульових перемикачів, при цьому слухаючи відповідний звук двигуна, дійсно може додати водієві більше контролю і впевненості. Однак важливо розуміти, що це лише імітація, вона не замінює реального перемикання передач і не дарує тих же відчуттів. Електромобіль та водіння – питання емоцій. Зрештою, успіх Concept C буде залежати від того, наскільки добре Audi зможе передати емоції від водіння. Електромобілі, безумовно, мають величезний потенціал. Вони потужні, швидкі та екологічно чисті. Але для того, щоб вони дійсно стали бажаними для автолюбителів, їм необхідно запропонувати щось більше, ніж просто цифри і характеристики. Необхідно повернути в електромобілі душу. Це може бути досягнуто різними способами: через дизайн, через інноваційні технології, через створення унікального досвіду водіння. Саме тут, на мій погляд, і полягає головне завдання Concept C – віртуальна трансмісія – це лише один з інструментів в цьому процесі. Мої прогнози та рекомендації. Я вважаю, що Concept C має всі шанси стати успішним електромобілем, але для цього Audi необхідно зробити ставку на більш ніж просто віртуальну трансмісію. Ось мої рекомендації. Інвестуйте в передові технології підвіски і рульового управління, це дозволить домогтися більш точного і чуйного керування автомобілем. Створіть унікальний звук електромотора, не варто імітувати звук Д В С. Потрібно створити власний, впізнаваний звук, який буде асоціюватися з Concept C. Розробіть інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Інтерфейс повинен бути максимально простим і зручним у використанні, щоб водій міг повністю зосередитися на водінні. Зробіть акцент на дизайні. Concept C повинен бути не просто швидким і потужним, але і красивим і стильним. На закінчення хочу сказати, що майбутнє електромобілів – це не просто заміна Д В С електричним двигуном. Це створення абсолютно нового досвіду водіння, який буде поєднувати в собі передові технології, екологічність і, звичайно ж, задоволення від водіння. Саме в цьому полягає головне завдання Concept C, і я сподіваюся, що Audi зможе її вирішити. Я впевнений, що Audi Concept C може стати важливим кроком у розвитку електромобілів, але успіх буде залежати від того, наскільки добре компанія зможе передати емоції від водіння.